Шалом, це Славко. Поговоримо за цей бой під лупой дальше. Ми бачили, що 12-го тут уже почали в Телеграмі ще більше списки військових частин противника. Вони не дуже різняться. Єдине, що вони тут говорять за два 41-х полки. Ось вони ніяк не можуть оспорити, чи 72-ї дивізії, чи це новосформований в Карелії. Ну, неважно, нам важить оцей от, бачите, армійський корпус, четвертий, недавно сформований, і те, що тут десантурою поповнилися з першого ешелона, власне, ось він, 217-й десантно-штурмовой, власне, вся різниця. Тут трохи є дискусії, чи штатні, чи придані полки до 18-ї дивізії, але це, в принципі, не важливо. Врешті, картина виглядає так само. Єдине, що з'явився, ви бачите, другий ешелон тут. Поговоримо за характер бойових дій, власне, за тому, чому вони виглядають для противника ефективними. Ну, перш за все, тому що вони, я так буду тримати, що вони змогли сміститися от сюди в Старицю, в район Низин. Противник зміг сміститися, бачите, в таку от менш проходиму місцевість. Там багато що нас зараз говорять за укріплення. Хотів би я знати, як би могли передбачити сміщення в цю от місцевість, в район Стариці, як би могли Збройні сили України передбачити оце сміщення і соответствующее отут от в поймі реки устроить соответствующее укрепление і, головне, наповнити його личным составом і прикрити його вогнем. Хотів би я на це побачити. Ну, ви бачите, як бойові дії в місті призвели до того, що вони сюди в район Буроватки смістилися і знову ж таки піхотними групами. Що я хочу із цих всіх дій вам показати? Власно, це певні втрати української артилерії, як до того доходило. Ось. Да, правильно, Богдана була вражена. Дані викладені свіжі. Отут от була вражена Богдана. Вважається, що ланцетом, локалістом. Нарешті ми дізнаємося, до якої з артилерійських дивізій, тут можна, але з артилерійських бригад, до якої з артилерійських бригад належала ця Богдана і чому її послали вести вогонь. Тут 20 з чимось, 22 десь кілометри до лінії соприкосновення, на що вже противник радується. Ось показує 20 кілометрів від лінії соприкосновення, ось удар по цій Богдані. Ну, Богдана на ходу виглядала, що дійсно справжня, що бойова. Так само удари були нанесені отут от в Харкові На Окружной був удар чеського вампіра, ну, БМ-21 «Град». Чи вважають, чи Іскандером, чи чим був він нанесений, неясно. Посилаються на Іскандер. Ось це удар, значить, в Великих Проходах так само дроном був по РСЗО український. Цікаво, що вони видвигалися майже в ті самі позиції. Ну, оце ми говорили за рух російської групи, ось прохід до Буроватки. А оце от той удар, що я хотів вам показати. Ось він. По РСЗО на кольцевій дорогі. Що можна сказати, що позиції, на які висувалися, от ви знаєте, що отут от не один раз в Малій Даніловці ще в квітні не один раз наносилися удари. Так само Іскандер бив по урагану, тут не один раз наносилися удари і все одно вперте сюди от. Ну, тому що Харків, тому що вогневі позиції, радіус, як ти не малюй радіуси, ясно, що буде десь полоса, от бачите, від Великих Проходів до Малої Данилки, до Цвіркунів полоса пораження. Так само, як ми бачимо тут з артилерією, і ще десь були неясні удари по чомусь українському. Ось по буку ніби той, який мав забезпечувати прикриття українського. Що на все це можна сказати? Що пояснення, яке вже даються цим невдачам, ясно, що ми чуємо лише відлуння. Пояснення, яке дається тим невдачам, що українцям не дають бити атакамсами, не дають бити американською зброєю по території Російської Федерації за кордон 91-го року. Принаймні так виправдовуються, принаймні так наїжджали на нашого Блінкена. Що на це все можна сказати? Якесь раціональне зерно в цьому є, але це не знімає ефективності контрбатарейної боротьби противника все тими ж засобами, слабкості нашого прикриття, певного формалізму в підході в виборі вогневих позицій. Ну і головне ж, ясно, що слабкість прикриття з повітря. Як так виходить, що завжди відомий напрямок, наперед зосередження сил і все одно досягається певна раптовість, принаймні видні вимушені панічні рішення висилання на вогневі позиції тих чи інших українських засобів зі спробою щось там підтримати вогнем. Як це виходить? Ну, інакше, ніж проблемами в командуванні в організації Збройної сили тут не скажеш. Ну, є проблеми, як ті, що каже товариш Сталін, що у кожної проблеми є ім'я і фамілія, це само по собі. І треба сказати, що неможливість бити по других ешелонах, вона значно утруднює, хоча ж якось по Білгороду чимось били, і можливо, що справи Одна справа давати обстрілювати Білгород, чи що там на нього падає, інша справа давати обстрілювати військові другі ешелони Збройних сил Росії. Все-таки вони на це реагували і нищили українське РСЗО, і достатньо ефективно, і достатньо протягом довшого часу. Я б не сказав, що ці втрати є аж так критичними для Збройних сил України. Вони просто свідчать за підготовку наступу, за зосередження сил, за ефективність засобів контрбатарейної боротьби і за те, що і за певну панічність української реакції, я так скажу. Що ще? Ну, за Блінкена за це ми казали. Тепер знову почалися плітки за те, що все це ближчим часом закінчиться. Я скажу, що, можливо, і ці наступи противника мають за мету підтримати власні ілюзії на предмет того, що за 2-3 місяці ситуація приведе у натиск на Україну зі сходу і з заходу, призведе до примусу до переговорів, до завішення вогню. Я в це не вірю, я скажу, що це не такий натиск, тим більше, що Америка його не підтримує і змушена якось постачати зброю Україні. Я б не сказав, що такий натиск на Харків примусить Україну до того, щоб сісти за стіл переговорів, щоб прийняти завішення вогню. Все це, швидше за все, навколо воєнна демагогія. Я б в це не вірив. Поки що віншуємо нашому супостату непогано підготований наступ, але як він далі буде розвиватися, частини бачимо. Але ви бачите, що свіжі частини, те, що я вам казав, що все це 24-го року, все це там зображує якісь війська, а в другому ешелоні перший ешелон задіяний, а другий ешелон просто зображує війська, і я буду здивований, що далі, ніж просачування. Ну, то, що та тактика просачування ефективна, ну, ще раз маю повернутися на ці долини. А як ви тут вибудуєте полоси оборони, як ви їх наситите, і як ви примусите противника йти саме на ту ділянку оборони, котру ви бороните? Не забувайте, які зусилля, які втрати були покладені противником, щоб зупинити український наступ влітку 23-го року, і наступ не з найрозумніших, між іншим. Що ви хочете отут от покласти українське військо в цих низовинах, а далі чим ви боронитиметеся? Завжди між провінцією та військом слід обирати військо, не забувайте. А кілька ефективних ударів і кілька ефективних просочень, ну, взяли вони старицею піхотою. Ну що, непогано, віншуємо їм, можливо, просування цією долиною, побачимо, до яких оперативних результатів оце борсання в цій низовині їх призведе, як і тут.
А нам з вами значно цікавіше буде розслідувати ту артилерійську бригаду, до котрої належала Богдана. І так ми нарешті зможемо дізнатися, чи є там інші Богдани і чи взагалі існує більш-менш масове виробництво українських Богдан. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду вам вдячний.